Ірод надалі бомбить без упину Назарет і Вифлеєм. Ще й каже: по мирних жителях ми взагалі не б'єм. А пастушки еменесники все розгрібають завали. Чого вже тільки не бачили, кого тільки не діставали. У Вифлеємі із-під руїни розбомбленого хліва немовля дістають, живісіньке, мати також жива. Вони у пелюшку піксельну загортають людське дитя. Бачиш, в яких умовах мусиш починати своє життя. Зверху бушлатом вкрили, на ньому шеврон МНС. І дихає парою на немовля кошлатий службовий пес. Віслюки й верблюди розбіглися, зоопарки їхні розбомблені, коні, що мали зігріти диханням, згоріли на стайні в Гостомелі. Аж ось, обличчя втопивши у бородах, чи то молоді, чи старі, у камуфляжі й масивних брониках, приходять триє царі. Вони говорять у рації голосами своїми захриплими. Потрібна евакуація, потрібна група підкріплення. Клубочиться над Палестиною волога груднева ніч. І дуже хочеться вірити, що їхній почують клич. Гряде небесне воїнство, хор ангелів гряне з небес. Немовля посміхається, дивлячись на яскравий шеврон МНС.